Майже перша година <laughs> дня, я тільки виїхав на лінію. Сьогодні понеділок, почався мене з СТО. Хто там писав, що можна отверточкою подковернуть, да й двадцять хвилин, да й колодки поміняв. На СТО з трубциною еле-еле їх розвели, <laughs> ті супорта з циліндриками. Ви мені там отверточку пишете, я там читав, да й тако улибався, думаю, блін, що ви там пишете? Ладно, колодки я не поміняв, знайшов там старі, поставили, тому що смисла їх там міняти нема. Треба ж купляти ремкомплект на циліндр, на супорта робити. А диском хана, так що і там колодки смисл нема міняти. Поставив там, знайшов беушні. Поки поїжджу, будемо колотити бабки на їх, а там уже щось буде видно. Збирав гроші на рейку, на шрус. Ще там не назбирав, а вже тут нове повилазило. <laughs> Тепер будемо как бы работать стоя. Так, на СТО я віддав триста гривень всього лиш. І на мойку потім поїхав сто двадцять. чотириста двадцять, а ще не, не почали робити. Ну, тепер будемо стоя, тому що бабки надо. Будемо стоя, без вихідних, без прохідних, побачимо, що вийде. До зустрічі в ефірі. Так, шановні, відпрацював я з горем пополам зміну в понеділок. Десята вечора. Звільнився майже під хатою, то сенсу вертатися в центр я не бачу в понеділок. Щоб це була субота або неділя, там п'ятниця, то ми б вернулися. А так, працював я з часу дня, зараз десята, майже, ну не майже, так і є, даже без, там, без обіду, без нічого. В режимі, как говорится, нон-стоп. Пилососив все подряд, щоб хоч набити щось, тому що утром прогавив все, но думаю, хоч так набити. Днем катався без кофів, ввечері почитав <laughs> ваші телеграми, там, що там везде все стоїть, що такі все пробки, да я там мінімалки по центру робив, думаю, ну і у болото десь їхати. три тисячі сорок два накатав, <laughs> сімнадцять замовлень. Пробіг почти двісті. Зараз поки додому доїду, то буде двісті. Якось так. Машина поки їздить, слава Богу. <laughs> Тому що буде труба. Якщо вона зараз стане, то я не знаю. Денег у мене там фонарь, щоб її робити, там мені взагалі не хватить. То прийдеться йому <laughs> її давати, казати спасибо за роботу. <laughs> Якось так. Добре, до зустрічі в ефірі.
Вівторок, дев'ята ранку, тільки виїхали попрацювати. Як завжди, з самого срання прокинувся, поки то, поки сьо, <laughs> поки на заправку по каву, да й дев'ята година. Здурять можна. Сижу в вікно, дивлюся, які тут пробки стоять, <laughs> і натхнення пропало і працювати. Посижу, поки місь кавусика поп'ю. А ти пам'ятаєш, що треба для того, щоб п'ятдесят відсотків теж на каву зробити? Правильно, молодець. В Driver App заходь і там ще долучайся до програми на дрони Грім. Ще й будеш знижку мати. Так що дивись там, заходь в Drive App, паливо і там розберешся. Вчора сідер з собою не брав, думав, що не откатаю день, думав, помру. Вечором, як захотів їсти, думаю, та смисл уже десь заїжджати, десь щось купляти, як уже додому скоро. Сьогодні не видержав. Оба, гавайська. <laughs> Ну як же ж Кока-Кола тупіці ж, ну. Коротше, я так подумав, коли стільки головняка, і кредити платити надо, і тачку робити надо, і все надо. Яка дієта може бути? Ну його в болото. Піца сто двадцять дев'ять і Кока-Колка там щось двадцять. Коротше, в итоге сто сорок дев'ять гривень. Да і <laughs> за тих сто сорок дев'ять гривень я буду ще на дієту жалуватися. Війна війною, <laughs> обід по розписанню. Всім смачного, хто там хаває. Я голодний, що капець, але піца з фори вообще нікуди. Не заїжджайте туди, не беріть. Я її ледь наполовину розорвав. Тепер навіть согнути не можу. Вона дубова. <laughs> Вона ламається, не гнеться. Коротше, ну, а щоб я ще більш-менш трохи хоч подситий був, то вона б взагалі не зайшла. То голодний, то трохи їм. Еле зламав і переламав наполовину. Таке собі. <laughs> Щоб не ця Кока-Кола, то я б її в себе не запхав би. <laughs> А тепер головне, щоб не повторився случай, <laughs> як з енергетиком. Дощ пішов на роботу. Цю неділю я буду працювати чисто по уклону. З болтом я посварився. <laughs> Uber, як завжди, зі своїми подачами мочить капець. Буду пробувати чисто уклон. Не буду бігати, як та поняли хто, по разним службам. Так що працюємо. А якщо ти хочеш попрацювати в уклоні, то зараз там діє акція для новеньких водіїв, які щойно зареєструються і виконують до кінця місяця п'ять поїздок, получать в наступному місяці вже п'ятдесят поїздок без комісії. Так що долучайся. При реєстрації там буде реферальний код. В його вводиш У К Л двадцять два, виконуєш п'ять поїздок і отримуєш в наступному місяці вже п'ятдесят без комісії. І це треба встигнути зробити до кінця місяця. Якщо ти не введеш цей код, п'ятдесят поїздок не получиш. Поторопися, часу зовсім мало.
Так, друзі, по вівторку працював до комендантської, працював більше, <laughs> ніж в понеділок, а по касі майже те саме. три двісті чотирнадцять. Якось так. Сьогодні середа, дев'ять ранку. <laughs> Я тільки, тільки ончухався, тільки ванну прийняв, тільки збираюся. Ще сам нічого не їв, зато це їв вже воно в два горла. І на цих три двісті чотирнадцять я проїхав двісті дев'ять кілометрів. Вроді по роботі нормально було кілометражі, ну холостого хода почему-то десь в мене взялось дуже багато. Там переїхав, там туди, там позвонив, та й під'їхать. Ну якось так. Як завжди, хтось да позвонить. Як я сумую за своїми ночними змінами, ви навіть не уявляєте. Ковзаєш собі до ранку по центру, там по мінімалочкам, да й пойдет. А ще пару чоловік в долг завіз, <laughs> да й можна неділю відпочивати. Кожного ранку кажу, що якщо вже в дев'ять виїжджаєш, то лучше вже не виїжджати, а виїжджати там ввечері. Кожний ранок одне те саме. І кожного вечора так же само те ж саме все. Ставиш будильник на п'ять годин, і ти його не чуєш. А якщо ти чуєш його, то ти машинально просто виключив, а типа ще п'ять минут і встану. Ні, так не виходить. <laughs> Встаєш тільки, коли вдома вже крики такі, що капець, бо жінка збирає дитину в школу, <laughs> там робиться, там гвалт, там собака з-під кроваті не вилазить, кіт на балкон тікає, ну і, естественно, вже я прокидаюся. То треба, напевно, не лягати. <laughs> Щоб, ну, блін, потому що ти то ютубчик, то тіктокчик, і в итоге ти там в час льог, потім дивишся, опаньки, вже три. А в п'ять прокидатися. Ну, то смисл тоді вже лягати. Дальше в тіктокі клацать, там гуляйся. Потому що, ну, роботи нема геть. Ну, от слова зовсім. Катаєш уже по вісімдесят п'ять гривень мінімалки, щоб хоч щось как би дай заробити. А сьогодні в нас середа. А середа що? Правильно, платимо за машину. <laughs> Ненавижу середу. Тачка вся обосрана, а бабок что-то не видать. тисяча п'ятдесят чотири, дев'ять замовлень. <laughs> Ти що, здуріть можна? І вісімдесят п'ять гривень брав, і дев'яносто, аби тільки не стоять. Але все, хорош. Поставив фільтра хороші і лягаю спать. Стрельне, то стрельне, ні, то ні. Я чхать не хотів таку роботу. Завтра точно виїжджаю з самого утра. Сто пудов. <laughs> Ой, сам себе сміюся. Мінімальну ціну поставив чотириста сорок чотири. А за кілометр, скільки я хочу, не поставив. Прилетіло тисяча гривень за сімдесят кілометрів з Новобілич на Позняки, з Позняків на Вишневе, і з Вишневого потім сюди.
Якщо мінус комісія, мінус то все, десять гривень кілометр. Це мені вокруг всього Києва <laughs> до, до, до якраз до комендантської їздить. Ні, спасибо. Будемо спати далі. Сьогодні, ребята, так по-скромному. Але скромно-скромно. <laughs> сто п'ятдесят гривень, яку до візьми, дай полож туди на касу їй. <laughs> А, ще ще кава. Хот-дог, кава сто п'ятдесят. А, ще стаканчик синій. п'ять гривень на благодійність за це. Так що ми ж уже ж віддаємо долю на благодійність, ми ж заробляємо багато. Книж... В книжках так пишуть. Всім смачного, хто обідає. З кожним днем дивлюся, все позже і позже я виїжджаю на роботу. Зараз дев'ята вечора, я під хатою. дві тисячі п'ятсот сімдесят чотири. Ледь набив їх. Виставився в центр. Якщо прилетить в центр, поки додому доїду. Тут кілометр їхати, то поїду. Ні, то не поїду. Пробіг зараз сто шістдесят на цих дві тисячі п'ятсот сімдесят чотири. Так собі, але що зробиш? Поки працюємо. Так, ребята, так і нічого мені не прилетіло. Підрахував я касу, якраз там вийшов в нолі. Так що вже по роботі <laughs> взяв, взяв собі флакона. <laughs> Так що завтра я в п'ять ранку вийду. <laughs> Ха-ха, що ж. Ладно, будемо старатися. То ж не набухатися, то ж чисто так для здоров'я подержать, мікроби повбивати, тому що, кажуть, грип ходить. Я ж, ну, я ж для благого діла. Так, і того, що ми там накатали за цих три дня. Каса в мене вийшла вісім тисяч вісімсот тридцять один гривень на пробіг п'ятсот сімдесят кілометрів. А на п'ятсот сімдесят кілометрів я заправив на дві тисячі гривень газа. Ітого у мене вісім тисяч вісімсот тридцять один мінус шість тисяч я за тачку віддав, мінус дві тисячі заправився. Е, СТО у мене в понеділок було триста гривень. Е, мойка сто двадцять. Ну і е, остається чотириста. Ну, я їх проїв. Якраз воно виходить все, все чітко. Так що вже трошки легше. Вже буде в мене обично, то я минулі ролики в четвер тільки закончив там за оренду, за це все. А це вже как би середа, вже как би краще. Це вже четвер, п'ятниця, субота, неділя, чотири дня. Треба буде хорошо поробити, щоб назбирати трохи на ремонт, тому що там біда повна. Якось так. Быть добру.